Сьогодні у нас суперпрем'єра. Покажемо три суперновинки від Samsung.
Так, це Galaxy Fold сім, Galaxy Flip сім та Flip Fan Edition. Такого інноваційного комбо у нас ще не було. Тільки до десяти нуль нуль сьомого серпня ви можете отримати додаткову вигоду дві тисячі гривень за промокодом Galaxy двадцять двадцять п'ять на передзамовлення для Galaxy Fold сім, Galaxy Flip сім та Galaxy Flip Fan Edition в офіційному інтернет-магазині Samsung на samsung крапка com крапка ua. Також діє один рік додаткової гарантії та один рік захисту екрана.
Женя, він виглядає як планшет. Він настільки тонкий, це точно смартфон?
Саме так, Fold сім – це смартфон, який у розкладеному вигляді перетвориться на великий восьмидюймовий дисплей. Але головне, він став найтоншим Fold за всю історію Galaxy.
Він реально дуже легкий. Я думала, він буде важчий.
У порівнянні з попередніми моделями товщина зменшена, а вага стала комфортною навіть для тривалого використання однією рукою.
А що з багатозадачністю?
А, дивись, вона стала ще зручнішою. Можна відкрити YouTube, Telegram і Google Docs одночасно, а завдяки Flex Mode ось так от можеш поставити Fold на стіл, і він стоятиме як міні-ноутбук.
А Galaxy ей ай?
А, так, він підсумовує документи, переписує повідомлення, перекладає, і все це прямо на одному пристрої.
Тобто Fold – це смартфон для тих, хто хоче мати максимум можливостей в одному девайсі.
Так, і при цьому не носити з собою планшет, просто розклав і маєш простір для всього.
Flip виглядає дуже стильно. Він такий компактний та елегантний, але наскільки він функціональний?
А, Flip сім – це не просто компактний смартфон. Він став потужнішим, а головне, з новим зовнішнім екраном. Тепер можна відповідати на повідомлення, запускати музику, дивитися маршрути, навіть не відкриваючи Flip.
А як із фото? Я бачила, що можна робити селфі, навіть не відкриваючи його.
Саме так. А ще FlexCam. А, ти ставиш Flip на стіл, згинаєш під кутом і маєш міні-штатив. Ідеально для TikTok, Stories чи відеодзвінків.
Він вміщається в будь-яку кишеню і не обтяжує, це дуже зручно.
Так, він став тоншим, дисплей яскравішим, батарея витриваліша за попередні моделі.
Flip – це коли стиль і функціональність нарешті поєдналися.
Ідеально для тих, хто хоче бути мобільним, але не втрачати зручність.
Це новий Flip еф і, він виглядає дуже схожим на звичайний Flip, тільки доступніший.
Так, це Fan Edition, тобто максимум можливостей Flip серії, але за доступнішою ціною. Ідея зробити форм-фактор розкладного смартфона ще ближчим до ширшої аудиторії.
Тобто в ньому багато функцій, як у флагманів?
Так, звичайно, по-перше, сам формат, компактний, складаний корпус із Flex Mode, а по-друге, зовнішній дисплей, який дозволяє бачити повідомлення, погоду, керувати музикою, не розкриваючи телефон.
А він такий самий міцний?
Так, Flip Fan Edition має захист від вологи, шарнір із тієї ж технології, що й у старших моделей, і алюмінієву рамку. Екран захищає Gorilla Glass Victus.
А камери?
Камери подвійні з підтримкою FlexCam, можна ставити його як міні-штатив, знімати hands-free і, головне, можливість робити селфі навіть в закритому стані.
Це круто. Тобто це фліп для всіх?
Саме так ти отримуєш все найголовніше – стиль, компактність, гнучкість, але за вигіднішу ціну.
Flip F E – це коли хочеш фліп, але розумно розподіляєш бюджет?
І не жертвуєш функціональністю, просто береш і користуєшся.
Отже, сьогодні ми побачили три різні підходи до мобільності від Samsung.
Fold сім для тих, хто хоче максимум простору, багатозадачність і Galaxy ей ай в суперлегкому форматі.
Flip сім для тих, хто не уявляє своє життя без стилю, але хоче й функціональність на рівні флагмана.
А Flip Fan Edition – це твій перший крок у світ розкладаних смартфонів. Інноваційний, але доступний.
І що важливо, жодних компромісів, просто вибирайте те, що підходить саме тобі.
І пам'ятай, тільки зараз додаткова вигода дві тисячі гривень за промокодом Galaxy двадцять двадцять п'ять діє до десятої нуль нуль сьомого серпня на передзамовлення для Galaxy Fold сім, Galaxy Flip сім та Galaxy Flip сім Fan Edition в офіційному інтернет-магазині Samsung на samsung крапка com крапка ua. Також діє один рік додаткової гарантії та один рік захисту екрана.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступному ефірі.
І обирайте те, що розкриває ваш стиль.